В дві тисячі двадцять другому році ми переїхали до Островця Святокшиського. Нас дуже здивувало, що в місті з населенням до сімдесяти тисяч людей немає жодної євангельської церкви. Нашою великою мрією стало заснувати церкву в цьому місті. Перший раз ми зібралися на домашню групу тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. третього грудня ми провели перше богослужіння за участю пастора і молоді з церкви міста Зомбки. Церкву ми назвали «Світло Христа». Служіння за участю пастора Мачека зі Староховіць. У нас була велика кафедра для великих проповідників. Перші уроки недільної школи. З лютого наша церква отримала назву «Слово віри». За допомогою пастора церкви «Слово віри» Сергія Холом'янкова і диякона церкви Віталія Киселиці ми ввійшли в об'єднання церков «Слово віри». В травні ми почали орендувати приміщення на Гужисті шість. Для нас та для наших дітей тут стало набагато більше місця і набагато комфортніше. Ми дякуємо тим, хто допомагав, хто жертвував часом і грошима. Ми дякуємо за спілкування, за обіди, за молитви спільні, відпочинок. Ми дякуємо тим, хто загартовував наш характер, це теж було корисним. Дякуємо Богу за можливість бути інструментом в Його руках. Ми пишемо історію нашої церкви разом, і це є велике благословіння. Ми вас цінуємо.